Доброго дня, учасники і члени журі конкурсу обласного етапу Всеукраїнського юнацького фестивалю «В об'єктиві натураліста 2025 за темою «Ми усі Україна». Я, Лупаїна Анастасія, учениця 5 класу Юрівської гімназії, представляю роботу «Кожному мила своя сторона». Перш за все, хочу подякувати ЗСУ за можливість жити на мирній території, милуватися красою рідного Полісся і брати участь у конкурсах. Чи то йдемо збирати ягоди, чи гриби, чи жнемо череду, наш шлях проходить через річку. Це є улюблене місце для відпочинку багатьох моїх односельчан. Наша річка разом із своїми заплавами і лугами приваблива в будь-яку пору року і дня. Своєю прохолодою і буйноцвіттям жаркого літа, різнобарв'ям і стриманістю тужливої осені, казковими краєвидами холодної зими, дзюрчанням струмків, що поспішають до її берегів, і різноголоссям пташиного співу грайливої весни. Ранкова роса, що виблискує у вранішніх променях сонця, і саме сонечко щоразу різні. Ні одне фото не передає красу такою, якою вона є насправді.
На жаль, є люди, які не бачать і не розуміють цю красу. Нам доводиться виправляти наслідки їхніх вчинків. Але не завжди це нам під силу. Мій рідний край – це не просто місце на карті, це частинка моєї душі, моя історія. Я сподіваюся, що це відео дало можливість відчути, наскільки є особливими і близькими куточки мого рідного села. Нехай моя робота стане гарним спогадом для всіх моїх односельчан, які за іронією долі опинилися далеко за її межами. Я хочу, щоб закінчилася ця страшна війна, щоб кожен мав можливість спокійно жити і милуватися красою рідного краю.